Вітаю вас на каналі Sims 4 Українською. Це буде досить незвичайне відео. Я почала на своєму каналі челендж по проходженню проєкту відновлення ферми, але я зовсім забула надати правила, адже я правила ці зберігаю в голові і вони загалом зустрічаються часто в моїх інших іграх, а в плані в Sims 4, коли я <laughs> намагаюся там розіграти будь-яку іншу історію. Але конкретно у цьому проєкті є обмеження і в мене запитали правила, тож я вирішила створити окремий ролик, а також я їх розпишу окремо у спільноті на своєму YouTube-каналі Sims 4 Українською наразі. Тож, зараз я почну, напевно, з умов, які є у проєкті. І перша умова звучить так, що можна створити не більше 3 персонажів для проєкту відновлення ферми. Це потрібно для того, щоб за час гри у вас також з'являлися діти, <laughs> може були якісь шлюби, тобто, щоб не більше 8 персонажів, це 3 персонажі треба створити включно з тваринами. Тобто у вас може бути один персонаж і 2 тваринки, або просто один персонаж, і загалом це на ваш розсуд. Звісно, якщо у історії є <laughs> інші люди і у вас прям там, потрібно 4, то без проблем, типу, просто мені здається, що для таких проєктів краще створювати саме 3, 2, 1 персонаж. Ще одна умова звучить так. До того, як ви почнете грати, вам необхідно створити локацію з розділенням територій. Це може бути 5, 6, 10 ділянок, скільки вам буде зручно і скільки у вас буде можливість створити це на участку у Хенфорд-он-Беглі. Я для свого проєкту зробила 4 ділянки, але загалом у вас має бути не менше 3, тобто дві обов'язкові – це дім та город, вони одразу мають бути 100%. <laughs> І ще одна ділянка, як мінімум, повинна бути, яку потрібно буде відкривати за гроші. Відкриття однієї ділянки коштує 5000 сімаліонів. Окрім ділянки дім та город. З початку гри вони є безкоштовними та доступними вашим сімам повністю. Ще одна умова, третя вже. До початку гри також потрібно зробити магазин, можна сказати, коробку, тобто ви просто будуєте каркас, щоб у вас <laughs> був дах над головою і можна було нормально працювати. І у цей магазин потрібно поставити будь-які 3 елементи з режиму торгівлі. Окрім, звісно, касового апарату та найдешевшої комірки ось цієї тумби <laughs> кухонної, на який поставиться ваш торгівельний касовий апарат. А ось ви ставите касовий апарат, ставите тумбу і можете обрати будь-які три елементи, які вам буде зручно. Наприклад, там два холодильника і одна вітрина. Ну, це може бути будь-що. <laughs> Просто я обрала, наприклад, як еталон два холодильники, бо я планувала робити випічку, і одну поставила собі вітрину чи полицю, точно не знаю, <laughs> як називається, щоб туди розміщувати різні там невеличкі предмети. Це у вас мінімум на початку вашої гри. Після того, як ви виконаєте ці три умови, вам потрібно обнулити повністю рахунок сімів, поставити його на нуль. І четверта дуже важлива умова: на вашому маєтку і на магазині, і на ділянці, де буде стояти будинок, на обидвох участках має бути не менше 5 іспитів. Причому на ті ділянки, де у вас стоїть будинок, город <laughs> і інша всяка приколюха, у вас має бути обов'язково обрані дві риси – це просте життя та без електроенергії, інакше ніяк. А на магазинчику ви можете обрати інші 5 іспитів і не використовувати ці іспити. Тобто це вже на ваш розсуд. Все, це що стосується гри на початку, до того, як ви починаєте грати. Також я раджу <laughs> обрати, я думаю, що це можна зробити умовою, але я реально вам раджу ввімкнути свободу волі. Це можна зробити в налаштуваннях гри і повну свободу волі поставити, щоб ваші сіми також могли обирати, що вони хочуть робити і що не хочуть. Хоч це не повна автономія, але все ж таки вона додає до вашої гри реалізм. Що стосується геймплею, наступна умова звучить так. Не можна відмовляти, коли вам дзвонять по телефону. Тобто, наприклад, вас кличуть у гості, або на фестиваль, або, не знаю, <laughs> сходити на побачення тощо. Ви не можете у цьому відмовляти людині, окрім деяких випадків, коли це виглядає зовсім нелогічно. Наприклад, ви вже прийшли на фестиваль, а вас перед початком фестивалю кличуть на цей же фестиваль. Тобто, ну, логічно, що ви вже тут, тому нащо це робити? Можна просто скіпнути або відповісти, що я не піду на фестиваль. Це допустимо. Або якщо, наприклад, вас кличе на побачення ваш ворог, ну, тобто персонаж явно не хоче <laughs> цього робити, тож ну, я не бачу тут сенсу, тож логічно буде відмовитись.
Також є ще доповнення, у яких вас можуть кликати у боулінг, у різну тусу, але після цього персонаж просто уходить у кролячу нору. Тож я також, якщо ви не бажаєте на це витрачати геймплейний час, ви можете теж це скіпнути, оскільки додаткової інформації, окрім, може, одного-двох модлетів, це не несе. Тож це також на ваш розсуд. Але загалом потрібно відповідати на всі дзвінки, і якщо вам персонаж там щось пропонує, типу ось я хочу сходити <laughs> на побачення з Агнес, ви також маєте відповідати «да». Навіть якщо це робить ваша друга половинка, тобто вона <laughs> дзвонить вам і питає: ой, а ти не проти, ви маєте відповісти у даному випадку так. Наступна умова – це намагатися відвідувати якомога більше фестивалів та ярмарок. Інколи у нас буває фестиваль снігу, який співпадає з іншою ярмаркою, то у даному випадку, звісно, на ваш розсуд, оскільки ви не можете потрапити <laughs> одночасно у два місця. Тобто тут більше справа в тому, що вашим персонажам потрібно мати досвід, набиратися якоїсь цінної інформації. Тож я думаю, що ваші персонажі, які <laughs> безкінечно працюють на відновлення ферми, <laughs> вони просто дуже хочуть там потрапити на будь-який з фестивалів. І це допускається, і це нормально. Але якщо у вас є логічна відмова, чому ви не можете це зробити, типу там, не знаю, ваш персонаж народжує, <laughs> то, звісно, ви можете відмовитись, і це, ну, нормально теж. Тепер стосовно чіт-кодів. Умова звучить так. Ви не можете використовувати ніякі чіт-коди, окрім Reset 7, тобто якщо у вас 7 застряг або ви коперсалися у смітнику і на нього <laughs> різко натрапив інший 7, ну тобто це нелогічно, типу ви ж тут були, тому ви можете ресетнути і баг, і сіма, і взагалі будь-який об'єкт, який вам на ваш розсуд підходить. Також це стосується <laughs> деяких дивних дій сімів, коли вони там несподівано починають якусь фігню творити, і всі ваші сіми довкола починають на це дивитися, і ви не можете просто продовжувати нормальну гру. Деякі люди зрозуміють, у кого такий мод є. Тож ви можете також ресетити взагалі будь-кого, кого вам заманеться. Тож це можна використовувати завжди. І також чіт-код, звісно, money, оскільки ви будете віднімати сімальйони, додавати сімальйони, тож ви можете використовувати його скільки завгодно, ну, у рамках гри.
Також ви можете створити, я забула сказати, <laughs> у касі ви можете створити персонажа з історією, хоч двох, хоч трьох, як там у вас все буде, тобто створюйте історію. Але тут є деякий, <laughs> можна сказати, нюанс, і я про нього розкажу трохи пізніше. Наступна умова – вагітна сімка на третьому триместрі вільна від роботи. Тобто ви не можете заставити її там піти, <laughs> не знаю, поратися по садівництву з худобою, там, окрім хіба що погодувати курку, тому що, ну, це нелогічно, типу, вона вагітна, їй важко. І оскільки у нас у Sims 4, дякувати Богу, не бувають викиднів, то я думаю, що нормально буде просто створити таку умову, що на третьому триместрі вже таке забороняється робити. Тож, коли <laughs> ви будете робити сімку вагітною, враховуйте те, що комусь потрібно буде поратися по господарству. І після пологів, поки сама дитина, немовля, не стане тодлером, сімка так само не може виконувати тяжку роботу, окрім випадків, коли більше нікому її виконувати. Тобто, звісно, ви будете постійно бігати до тодлера, ой, вибачаюсь, до немовляти, але якщо у вас реально нікому робити це, то тоді нехай це робить ваша <laughs> щойно народивша сімка. Я залишаю це <laughs> на вашій совісті. На цьому основні умови цього челенджу вони завершуються, але є правила того, що дозволяється, і того, що заборонено. Якщо ви любите грати з реалізмом, так як люблю грати я, і ви готові ускладнити собі <laughs> проходження челенджа, тоді я вам зараз прочитаю те, що дозволяється робити і забороняється. Це я використовую майже в усіх проєктах своїх, окрім хіба що 100 дітей. Але це просто послухайте. <laughs> Що ж, давайте почнемо з того, що дозволяється. В першу чергу дозволяється використовувати зелені насадження у будь-якій кількості, але продавати їх не можна. Тобто ви можете поставити хоч 10 ялинок на своєму маєтку перед початком гри або там на своєму магазинчику, але коли ви починаєте грати, ви не можете переносити великі дерева. Тобто, ну, це ненормально. Типу, ви ж не можете в житті там <laughs> викорчувати ялинку і пересадити її у інше місце. Ну, звісно, можете, але ніхто це, напевно, не буде робити, типу, просто щоб було гарно. Що ще дозволяється? Дозволяється використовувати ландшафт і ландшафтні інструменти як заманеться. Дозволяється використовувати друзів Хенфорда або Сан-Мішуно, бо наші персонажі переїхали з міста Сан-Мішуно, або це може бути будь-яке інше місце, і там можуть залишитися старі знайомі. Але Ви можете, звісно, там використовувати їх речі, але якщо ці люди вам вороги або у вас не прокачані з ними стосунки, звісно, ви не можете це робити. Ви не можете прийти до них додому, помитися, поїсти і так далі. Це можна робити тільки у друзів або у близьких знайомих, старих друзів тощо. Звісно, якщо <laughs> є таке виключення, можна сказати, ви можете прийти в гості до вашого ворога, тільки якщо у Сіма є риса клептоман, і він може, окрім того, щоб постукати, він має зайти і залишитися непоміченим для господарів і щось вкрасти. Після цього він покидає лот. Якщо вашого Сіма клептомана хтось помітив з присутніх у будинку, тоді ви маєте негайно покинути лот, тому що вас просто виставляють. Тож клептомани можуть ходити до ворогів. <laughs> А ще дозволяється, у магазині можна продавати все, що завгодно. Ви також можете влаштовувати розпродаж. Тобто в магазині може бути і випічка, і вироби власними руками, і мед, і господарські якісь речі тощо. Тобто ви можете це зробити вільно. Наступна умова, наступне правило, я б сказала, як заробляти кошти. Ви можете заробляти кошти лише декількома способами, саме через магазин, тобто торгівля. А також можна продавати товари у лавку, де Агнес і інша <laughs> дівчина, але не кожного дня, хоча б через день. І також ви можете влаштовувати розпродаж, тобто або їздити до Сан-Мішуну і там продавати щось, типу сільські продукти у місті, або влаштувати розпродаж просто на вашому маєтку або у вашому магазині через візочок, там, який знаходиться у режимі покупки. Так. Це, до речі, досить вигідно, можу сказати. Тож ось єдині три способи, які можна використовувати для заробітка коштів. А те, що я казала про персонажа з історією, якщо вам випала кар'єра, тоді ви можете ходити на роботу, але не кожного дня. У вас в пріоритеті відновлення ферми, тобто ви не можете кожен день бігати по роботах, а щоб хазяйство залишилось там десь на задньому плані. Тобто ви будете жертвувати своєю продуктивністю в угоду відновленню ферми, тобто ходити на роботу через день або взагалі не ходити, або звільнитися. Також дозволяється заводити тваринку, але її не можна купити через телефон. Її можна тільки забрати у Бріндлтон Бей або створити у касі разом з вашими персонажами. Також ви можете заводити романтичні стосунки з NPC, але щоб вони могли до вас переїхати або з вами одружитися, ви маєте сходити як мінімум на 3 побачення і мати повністю заповнені стосунки дружби та кохання. Але є виключення. Якщо ви робите швидкий шлюб Окрім тих правил, ще має бути весілля. Тобто, хоч якесь, але весілля як міроприємство має бути. Але якщо ви робите швидкий шлюб без весілля, повз правила, тобто у вас, наприклад, старий сім, він скоро помре, або ви граєте з модом, де є смертельні хвороби, або у вас цей <laughs> клятий квест від Sims 4 разом з спадщиною, тобто вам потрібно вийти заміж за 7 днів, і у вас просто немає часу на це все, тоді ви можете повз правила одружитися з сімом. Для цього не потрібно йти на побачення, не потрібно мати всю шкалу дружби та кохання. Тобто ви створюєте такого собі як фіктивний брак, але ви не можете з цим сімом після шлюбу заводити якісь стосунки, тобто там <laughs> займатися вуху і так далі. Це фіктивний брак, ну, розумієте це. Тільки якщо ось ви виконаєте минулі умови, тобто 3 побачення та повністю заповнену шкалу шлюбу, кохання та <laughs> дружби, після цього це дозволяється. Але якщо ви робите фіктивний брак, ви, на жаль, маєте відмінусувати половину бюджету, який отримаєте. Тобто ви там загалом від NPC нам дістається 20 тисяч симільйонів, одразу 10 тисяч вибираємо. І якщо ви отримали додаткові заощадження, наприклад, там зі спадщини, то також половину від цих коштів ви маєте відмінусувати. Цю половину забрав собі ваш <laughs> наречений або наречена і кудись їх там вклав, і це більше на ваші гроші. Тепер я розкажу про те, що забороняється. В першу чергу побудови не можна перебудовувати магазин або будинок. Город також не можна переносити між ділянками. Наприклад, якщо ви на початку гри обрали, що там у вас город буде позаду будинка, то там він і буде. Ви не можете просто взяти все і перенести <laughs> у інше місце. Город у магазині і город біля будинку можуть бути два городи, і між ними, один між одним, можна переміщувати овочі та фрукти або інші насадження. Але у вашому будинку ділянки міняти місцями заборонено. Ви можете відкрити додатковий город і так вже переміщувати теж, але міняти, на жаль, ні. Також забороняється, це дуже цікавий пункт, і я реально раджу вам спробувати хоча б раз <laughs> пограти з таким правилом. Не можна нічого купувати у режимі побудови, окрім люльки для дитини, дитячого ліжка, миски для собаки, горшка, дитячих іграшок, лежака для собаки, елементів торгівлі та візочка для розпродажу.
Все інше ви маєте заробляти, забирати, шукати іншим чином. Це можна красти. Нагадую, що коли ви прокачуєте рівень пакостей, ви можете красти все більші і більші речі. Тобто навіть там того лицаря з музею теж можна вкрасти з високим рівнем навичку пакості. Тож, <laughs> якщо ви клептоман, то, будь ласка, робіть. Можна виготовляти речі також там через станок, через... Звісно, також <laughs> речі, які ми не можемо виготовити. Я забула просто про це. Це станок, там, перетворювач, мольберт. Ці речі, на жаль, ніяк ніде не візьмеш. Їх теж можна придбати у режимі покупки. Якщо я про щось ще забула сказати, і ви розумієте, що це просто ніде більше немає, тоді так, звісно, ви можете це купити. Тож, можна виловлювати у річці, можна також шукати у смітниках у Evergreen Harbor. Навіть повністю зруйновані речі, які в нас чорного кольору, можна відреставрувати за 7 мільйони. Тобто це допустимо. Також на ринку можна ці меблі шукати. І окрім цього, для того, щоб трішки полегшити собі <laughs> життя, ви можете побудувати окремо магазин самостійно, вкласти туди будь-які там речі, корзинки, якусь техніку, і приходити до магазину своїм сімом і купувати ці речі в магазині. Тобто так теж можна зробити, це реалістично, це магазин, це окей. Але все інше через режим покупки, ось так просто взяти і ні звідки дістати, на жаль, не можна. І ще забороняється вбивати сімів тупою смертю. <laughs> Я думаю, кожний з вас хоча б раз топив свого сіма <laughs> в басейні. Але якщо, блін, ви так робите, тоді це нечесно. Сім може загинути від удара струмом, від, не знаю, <laughs> корови сімоїдки. Якщо ви йдете його кормити, то так, будь ласка, це на ваш розсуд. Але просто взяти і вбити якось по-дурному або через чит-код, це, на жаль, не допускається. І якщо ваш сім гине, ви не можете вступитися за нього. Тобто це втручання фактично у смерть людини, сіма, вибачаюся, і ви не можете це робити. Ось, гине, значить гине. Крапка.
На цьому умови <laughs> завершуються. Я думаю, ви трішки втомилися, але повірте, якщо ви спробуєте з цим пограти, вам буде дуже складно і дуже цікаво це робити. Тож, ще є важливі дві деталі, які треба сказати. Коли ж челендж вважається програним? По-перше, якщо у вас забрали дитину у дитпритулок, челендж вважається програним. Ви не змогли слідкувати за господарством настільки, що у вас, блін, забрали дитину. Це несерйозно, <laughs> безвідповідально, тож, на жаль, забивати на дітей не можна. Ви взяли з Брінтлтон Бей або у касі тваринку, і вона від вас збігла, бо ви за нею не слідкували. Це теж вважається програним, тому що ви відновлюєте ферму і не змогли якось так слідкувати за тим, чого набрали. Це теж <laughs> не катується. І третя умова – це якщо всі ваші персонажі померли. Ну, я думаю, тут очевидно. Челендж вважається завершеним та виграним, коли ви добудували дім, всі кімнати, вони відкриті, жилі, <laughs> в них можна проводити час. І ви також відкрили кожну з ділянок, які наробили, і облаштували їх. На ділянці дім у вас має бути будинок, місце для пікніка або відпочинку і місце для розпродажу, якщо ви влаштовували розпродаж на території будинку. Ділянка город. 75% землі має бути заповнено овочами або різними іншими насадженнями, які є не з режиму покупки, а ваші власні. Якщо у вас два города, три города, ви маєте всі ці ділянки <laughs> заповнити кожну на 75%. А інші ділянки – це вже на ваш розсуд, ви можете їх не дозаповнити, заповнити, і на цьому челендж вважається виграним. І я ще <laughs> зараз зрозуміла, що ваш магазин має бути, він не є основним у цій грі, тобто ви залюбки можете його продати. Потім, коли ви його нормальним зробите, ви можете продати свій власний магазин і вже займатися безпосередньо розпродажем, якщо вам так захочеться. Але на початку, там перші декілька днів, <laughs> на жаль, ви продавати його не можете, оскільки, навіщо? <laughs> Тож, ось таке в мене вийшло відео. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво і що хтось буде грати з таким <laughs> хардовим реалізмом, як люблю я. Хоча це насправді не хард. Можна було б ще ввести гроші за одежу, типу, щоб не можна було обміняти одяг, гроші за те, за се, але я розумію, що це занадто важко у Sims 4, і в нас, ну, не так вже й багато часу насправді у сімів, а є люди, які грають з короткою протяжністю життя, тоді там взагалі нічого робити, просто кліпнув, в тебе вже інше покоління. Тож я думаю, що це класно. Я принаймні так <laughs> вважаю. Тож грайте, відмічайте мене під роликами, ставте хештег відновлення ферми, я обов'язково подивлюсь ваші ролики, поставлю вподобайку, напишу комент. Тож, будь ласка, творіть. <laughs> Sims 4 – це просто любов. Це все. Бережіть себе, все буде Україна.